Радикальна партія, Ігор Мосійчук. У мене два коротких запитання до міністра енергетики пана Демчишина стосовно ситуації, яка склалася на державному підприємстві "Чернігівторф", де луганська фірма практично його захопила, стала прокладкою. Зараз відбувається тендер, не тендер, а конкурс на директора, в якому приймає участь керівник колишній громадського фонду "Кремлівська стратегія". Зверніть, будь ласка, увагу. І питання до міністра юстиції пана Петренка. А скажіть, будь ласка, а чим керується керівник пенітенціарної служби, коли призначає керівниками обласних управлінь по виконанню покарань вихідців з Луганської і Донецької області, які по року перебували під окупацією, наприклад, Житомирське управління? Дякую.